Всім привіт! Давайте поговоримо сьогодні про лінію життя. Лінія життя, отак вона опоясує бугор Венери, от, який знаходиться під великим пальцем. От, і якщо тут йде такий розрив, і лінія стончується, послаблюється, і в зв'язку з тим, що вона відходить на бугор Венери, от, перекриття з цієї сторони, а не з другої, це йде на погіршення вашого стану, на болезнь, яка може призвести вас до лікарні, до лікарняного ліжка. От, стоїть на цей період часу звернути максимальну увагу. Тобто звернутися в лікарню до докторів, це період 50 років. От, і на відстані десь примерно 10-15 років. От. Це желательно звернутися до лікарів, і тоді, можливо, це можна перебороти, цю болезнь, і легше її перенести. Всім дякую. Далі буде.